Доброго дня всім. 3 березня 25-го року. Поговоримо зараз трошки про хурму. Ось у мене тут хурма є. Це сіянець. От, він у мене великий виріс, більше 2 метрів. Я вже говорив, що він у мене 2 роки сидів на місці, а в минулому році отак виріс. І оскільки він сіянець, то я його на зиму не вкутував, не укривав. Бо тут у мене є ще одна хурма, я її прикопав. І тут ще одна хурма. Продавець говорив, що вона витримує мінус 25. От, але я, оскільки її тільки осінню посадив, то я її просто обмотав на всякий випадок. А от ця хурма, яка сіянець, були морози у нас мінус 17 2 дні, решта було по 14-15 градусів. І так було десь, мабуть, днів 10. І от ця деревина абсолютно жива. Не пошкодилась цим морозом ні каплі. Навіть от такі от тонесенькі гілочки, те, що вони живі, що дивно. От, я думаю, напевно, що <coughs> це сіянець просто такий, який сіють його на підщепу. Тому він і такий морозостійкий. Продавець мене, на жаль, обманув. Бо я думав, що він буде прищепа. Він мені прислав сіянець, так що будете купувати, обов'язково перепитуйте, сіянець чи прищепа, тому що от сіянець, є така інформація, що він дає плоди аж на сьомий рік. І, мабуть, це правда, тому що вже це деревина в мене буде четвертий рік, і я на ній не бачу ні одної квіткової бруньки. Все тільки ростові. То чекати 7 років, знаєте, для нас воно надто довго. Ну і, напевно, він у мене, не напевно, а точно, продавець мене обманув із сортом, тому що я купував Сорт «Волове серце». Але волове серце — це східна хурма, і вона потребує укривання на зиму. Оскільки він не укривався і не змерз, то це вже точно не волове серце. Отакий подвійний обман продавця. Так що будьте обережні, гарно все перепитуйте, не оплачуйте ніякого авансу, тому що є продавці, які вимагають аванс навіть до половини вартості. Знаєте, я раз теж купував, правда, іншу продукцію, не саджанець, а купував насінневу картоплю, і мене таким чином обманули. Прислали мені зовсім інші сорти, і я мусив купувати, бо вже дав аванс. Так що ви тільки після оплати подивитесь собі, розгорнете, тоді будете платити гроші. Тепер давайте поговоримо ще, а коли ж сіянця, не сіянця, а саджанці, особливо хурми, коли садить краще, весною чи восени? Звичайно, я вам скажу, що садить краще весною, тому що за весь теплий період цей саджанець, він приживеться, коріння укріпиться, крона сама підросте. От, і кора теж виросте така, як потрібно. І вона вже до зими підійде міцною рослиною. Але нам все-таки треба купувати саджанці восени. Чому? Тому що восени всі виробники саджанців викопують їх восени. І восени вони свіжі та живі усі, тому що вони ще не викопані. А от що весною? А от весною ми, дуже велика вірогідність, що купимо законсервованого саджанця. Оті всі саджанці, які не продаються, що інтернет-магазини, бо більшість з них вони їх не вирощують, а перекуповують, що і продавці, вони їх всіх консервують на зиму. Ну, продавцям легше, тому що вони їх продають за копійки, аби продати. Я бачив одне відео, де продавалось 200 саджанців по 20 гривень. Ну, звичайно, що гуртом. 20 гривень саджанець, а весною він буде як мінімум 250 продаватися. Тому інтернет-магазини їх купують і консервують. Коріння обложують торфом, потім обмотують плівкою, і так вони лежать аж до весни. І я вам скажу, що із цих консервованих дуже велика частка вона ж до весни буде нежива.
Особисто я був купував хурму весною, вона в мене не прижилась, я її просто осінню взяв і вийняв рукою без всяких зусиль, тому що там вже з коріння сталося, був тільки один патик. Спершу, коли садив, начебто було коріння, от, але воно було вже неживе. І я бачив один відео, теж бачив, де чоловік купив дві хурми, один сіянець, і так само до осені він їх просто витащив, вийняв з землі, тому що вони вже були консервовані і вони вже були неживі до весни. Тому, шановні, нам, як споживачам, потрібно купувати саджанці тільки восени. Тоді ми дійсно купимо свіжі, живі саджанці. Бо весною невідомо. Ну, звичайно, якщо ви маєте можливість десь піти купити прямо із питомника того саджанець, що ви будете бачити, що він викопаний, то так, але всі ми в основному купуємо через інтернет. Тому купуйте саджанці на осінь. І тоді буде більша вірогідність, що вони у вас будуть рости. Ну, а цей сіянець, я не знаю, я його дуже щільно обріжу. Можливо, щось там і прокинеться, якась брунька. Якщо ні, то прийдеться купувати живці і його щіплювати, тому що він вже досить товстий внизу. Вже він добре буде на щіплення. Ось така, друзі, вам, я думаю, корисна інформація. На цьому все. Будьте здорові. Слава Ісусу Христу!